Я майстер виробничого навчання Курахівського професійного ліцею з професії маляр-штукатур. Це одна із захоплюючих і цікавих професій на будівництві. Все, що ми бачимо навколо – вулиці, міста, будинки – це все створено умілими руками майстрів-будівельників. І саме маляри-штукатури додають будівлям закінченого вигляду. Зараз перед вами постає питання, яку професію обрати. Важливо обрати ту професію, яка б давала не тільки користь, а й задоволення. І в наш час маляр-штукатур – ця професія дуже поширена і має високий попит на ринку праці.
Саме цю професію можна отримати в нашому Курахівському професійному ліцеї. Тут створено необхідну матеріальну базу. Під час навчання використовується сучасне обладнання. Одночасно з отриманням професії маляра здобувачі освіти отримують професію штукатура. Навчаються виконанню робіт високоякісної декоративної штукатурки, фарбуванню стель і стін щітками і валиками та механізованими засобами, оздобленню поверхонь декоративними і рідкими шпалерами, роботи з гіпсокартоном. Навчання в нашому ліцеї дасть можливість здобувачам освіти реалізувати ідею дизайнера любої складності. Завдяки професіоналізму майстрів та викладачів ліцею здобувачі освіти займають перші та призові місця в обласних та міжнародних конкурсів WorldSkills.
Я здобувач освіти Курахівського професійного ліцею. Навчаюся за професією маляр-штукатур. Мені дуже подобається моя професія, і я думаю, що, визначаючись із вибором професії, обов'язково потрібно поцікавитися, а чи вона затребувана? Чому саме ця професія мене зацікавила? Маляр – професія необхідна скрізь – у будівельних організаціях, ремонтно-будівельних та житлово-комунальних управліннях. Я сподіваюся, що професія маляра, яку я обрала для продовження свого життєвого шляху, зможе принести задоволення не тільки мені, а й багатьом іншим людям. Я вірю, що моя праця стане сенсом мого життя, а й результат принесе багато радості всім.